Чорна колірна гамма на кухонному просторі вносить свою родзинку і яскравість, якої найчастіше не вистачає в повсякденності. Плюси і мінуси. Чорний колір накладає свій відбиток на дизайн інтер'єру кухонного приміщення. У його застосуванні є свої переваги і недоліки. Плюси: колір підходить практично до будь-якого стилю інтер'єру, відмінно виступає в якості основного і фонового тону, добре поєднується з будь-яким кольором. Така палітра підходить для любителів експериментів зі стилем. При правильному підході темна палітра буде успішно виглядати в великих апартаментах і в маленькій кухні. Мінуси: темні фасади меблевого гарнітура, незважаючи на колір, досить сильно схильні до забруднень, надмірне затемнення простору може викликати депресивні асоціації і пригнічувати, може набриднути з часом. В цьому випадку доведеться міняти гарнітур. Частота догляду за інтер'єром. Чорний колір в інтер'єрі кухні. Розглянемо всі варіанти використання темних відтінків на кухні. Кухонний гарнітур, чорний гарнітур на кухні. Це сміливість і вишуканість в щоденному процесі готування і посиденьок. Такий колір найчастіше застосовують в стилі хай-тек, модерн, класика. У квартирах-студіях такий тон підкреслює просторі параметри і функціональність. Доречні також кам'яні стільниці, хромовані комплектуючі скляні вставки, дерев'яне покриття підлоги і більше світла, природне вуличне світло, точкове підсвічування, люстра зі скла. Важливо підібрати вдалий фон для такого гарнітура. Контрастні і яскраві кольори. Професіонали не рекомендують використовувати даний колір в гарнітурі. Якщо кухня занадто мала, ні маленьке віконце і немає бажання займатися прибиранням два рази в день. Техніка. Хорошим дизайнерським рішенням є вибір побутової техніки темного кольору, темна витяжна система, варильна панель і духова шафа особливо розкішно виглядають на світлому тлі. Ці елементи підкреслюють витонченість і строгість кухні. Можна підібрати світлі стільниці, а можна встановити повністю чорну поверхню. М'які меблі. Якщо господарі вирішуються на покупку чорної меблі в кухню, то професіонали радять розбавити її світлим текстилем, подушками. Все це потрібно, щоб не робити приміщення занадто похмурим. Фон в цьому випадку слід підібрати іншого тону. Догляд за меблями потрібно більш ретельний і регулярний. На чорному дивані або софі найменший бризок або пляма від пролитої кави яскраво виділяється і вимагає негайної чистки спеціальними засобами. Чорний стіл і стільці. Стіл і стільці на кухні є найважливішими складовими для сім'ї, вони не повинні дратувати і викликати дискомфорт. Стіл зі стільцями найкраще підбирати в одному стилі, найкраще вибирати комплект меблі темних відтінків виглядає строго і лаконічно, але вимагає дбайливого догляду та звернення. Оздоблення кухні. Розглядаючи обробку чорним кольором на кухні, Варто пам'ятати, що у цього кольору є безліч відтінків, їх можна застосувати по-різному, зорове сприйняття всієї кухні помітно зміниться. Нижче поговоримо про найбільш популярних варіантах обробки. Стать, якщо прийнято рішення обробити підлогу на кухні чорним кольором, то фахівці рекомендують використовувати нековзні матеріали, природний камінь, керамограніт, керамічну плитку. Камінь слід укладати у великому просторі. Якщо стиль кухонного простору – класика, ретро, мінімалізм, то можна сміливо прикрашати підлогу покриттям з натурального дерева, чому б і ні. Така підлога буде стильним доповненням і прослужить досить довго. Добре, щоб стеля і стіни були контрастними, пофарбовані в білий або молочний колір. Стіна – обробити стіни або їх частина чорним кольором. Цікава задумка, можна також акцентувати увагу на одній зі стін і повісити на неї декор або предмети побуту в якості прикраси. Кухонний фартух, виділений плиткою темного відтінку на тлі темних предметів побуту і точкового підсвічування, також прикрасить кухню, візуально не обтяжуючи її. Сучасні технології дозволяють також оформити кухонний фартух в темній палітрі, покривши його вологостійкою фарбою. Матовий варіант особливо вдалий при правильному освітленні. Матовий чорний vs глянцевий чорний. Якщо стоїть вибір між матовим і глянцевим варіантом, то фахівці настійно рекомендують вибрати глянцеву поверхню. Глянцеві фасади темного кольору в сучасному стилі виглядають вишуканіше, ніж в матовому аналогу. Важливо відзначити, що за рахунок світловідбивних властивостей матеріалу глянцеві фасади візуально додають кухонного простору глибину і обсяг. У темному декорі цей факт має першорядне значення, якщо господарі вирішують, що кухня буде виконана в класичному стилі, а площа дозволяє створювати будь-який дизайн, то темні матові поверхні гарнітура з сріблястим або золотистим патинуванням будуть виграшно виглядати. Фасади сучасних кухонь зроблені з МДФ, їх покривають спеціальним покриттям чорного кольору, матеріали, які використовують – ламінована плівка і емаль. У більш дешевих аналогів фасади виготовляють з ЛЦ, оброблені вони міцним пластиком. Він має найчастіше глянцеву поверхню. Сучасна тенденція передбачає іноді покриття з ефектом металік, іноді виробник використовує гартоване скло, воно може бути пофарбоване в темний колір. Поєднання кольорів – чорний і білий, чорно-білий інтер'єр кухні дизайн на всі часи. Класика дизайн проєктів світлі стіни і темний гарнітур. Професіонали радять застосувати деякі хитрощі, щоб інтер'єр не набрид з часом. Плитка на підлозі шахового малюнка, ламінат і дерев'яне покриття також підійдуть. Чорно-білі смугасті шпалери на стінах. Малюнок слід вибирати великий. Хорошим контрастом до темної підлоги виступить стеля з білих перекладин або його імітація. Темні стільці з білими вставками, чорно-білий диван, чергування кольорів важливо для загальної картини.
Дизайнери радять не обмежуватися тільки перерахованими вище порадами і використовувати власну фантазію. Чорний і помаранчевий. Помаранчевий сонячний колір сприятливо впливає на весь організм, він добре впишеться в кухню, а настрій від його декору буде завжди радісним і веселим. Помаранчевий колір в парі з чорним. Незвичайна задумка, у такого кольору багато різних відтінків, основними є апельсиновий, персиковий, априкот. Помаранчевий грає головну роль, його можна спостерігати в текстилі, посуді, гарнітурі, шторах, жалюзі. Кухонний стіл і м'який куточок теж можуть бути помаранчевими. Якщо трапилося так, що колір перенаситив кухню, то декоратори рекомендують впустити більше світла. Баланс відновиться. Побутову техніку в даній колірній концепції варто вибирати хромовану. Господарям і гостям буде приємно не раз зібратися на сонячній кухні. Чорний і червоний – ці два кольори професіонали не дуже часто рекомендують використовувати в декорі кухні. Червоний – досить експресивний і агресивний колір. Строгість і лаконічність чорного згладжує і пом'якшує цю забарвлення. Такий інтер'єр складно назвати нестильним. Відтінки дадуть позитивний заряд і настрій завжди буде на висоті. Хороша ідея – встановити точкове освітлення. Вечорами створиться романтична і спокійна атмосфера. Можна також розбавити кухню різноманітними відтінками білого, перламутровим, перловим, молочним на стінах і стелі. Дизайнери рекомендують обійтися в даному випадку без візерунків і малюнків, щоб не отримати перебір. Для тих, хто не боїться ризикувати, для енергійних і швидких, така колірна гамма підійде ідеально. Чорні відтінки для невеликої кухні. Чорний колір має багато відтінків, деякі з них проявляються на світлі. Для невеликого кухонного приміщення краще підібрати темний колір з відтінками фіолетового, синього, шоколадного. Так приміщення не буде здаватися візуально сплющеним. Кожному можна вибрати свій власний відтінок. Важливо пам'ятати, що холодні і теплі відтінки не поєднуються. Слід уважно придивитися до остаточної покупки. Чорна кухня вже давно підкорила серця простих любителів незвичайного інтер'єру. І неважливо, відведено чи в квартирі під кухню мале приміщення або, навпаки, велика, є маса можливостей і ідей, як можна перетворити кухню, розбавити темні відтінки палітри, створити яскраву пляму в обстановці будинку. Кухня в темних тонах – це завжди елегантно і велично. На ній можна готувати незвичайні страви, пробувати обідати не поспішаючи, приймати гостей, збиратися з друзями і святкувати дати, влаштовувати романтичні вечори. Варіанти чорної кухні в сучасному дизайні квартири.